Гладіолуси-одні з найкрасивіших осінніх цибулинних квітів. Їх величезні, дивно ніжні квіти з пелюстками, немов витканими з найтоншого шовку, вражають багатством фарб і форм. Ці квіти ніби нанизані на потужний стебло, спрямований вгору, до вже не такого яскравого, але все ще теплого осіннього сонця. За свій зовнішній вигляд гладіолуси отримали народну назву «шпажник». Гладіолуси дуже люблять тепло. Наші холодні зими їм не підходять. Тому щороку восени їх цибулини потрібно викопувати і відправляти на зберігання, а навесні знову висаджувати на клумби. Зберігання гладіолусів взимку дуже важливий процес, і сьогодні я розповім, як правильно підготувати цибулини до зимівлі до весняної посадки. Також поділюся методами і способами їх зберігання. Терміни викопування цибулин гладіолусів залежать від клімату вашого регіону. Дочекайтеся, коли температура повітря опуститься до плюс восьми – плюс десяти градусів. Зазвичай це відбувається не раніше кінця вересня-початку жовтня. Час збирання цибулин також залежить від періоду закінчення цвітіння конкретного сорту. Викопувати гладіолуси можна тільки через місяць після того, як рослини повністю відцвітуть. Іноді виникають ситуації, коли доводиться викопувати гладіолуси раніше терміну. Наприклад, якщо на рослинах з'явилися ознаки хвороб або ураження шкідниками, такими як трипси. Не переживайте. Більш раннє викопування допоможе врятувати рослини. Але обов'язково обробіть такі цибулини спеціальними розчинами, про це розповім нижче. Викопувати цибулини гладіолусів потрібно тільки в суху сонячну погоду. Це позбавить вас від зайвого клопоту по додатковому просушуванню посадкового матеріалу. Як правильно викопувати цибулини гладіолусів? Через два тижні після закінчення цвітіння обріжте у рослин все квітконоси, навіть якщо на них залишилися бутони. Для вилучення цибулин з ґрунту використовуйте невелику гостру лопату або вила, останні краще, так як вони менше пошкоджують цибулини. Спочатку акуратно обкопайте кущ гладіолуса на відстані двадцять п'ять — тридцять сантиметрів від центру. Потім вставте в землю вила і підніміть кущ вгору. При викопуванні ні в якому разі не тягніть рослина за стебла, це може пошкодити цибулину і діток. Обережно розгойдуючи вила, витягніть кущ із землі. Покладіть його на землю, щоб ґрунт на цибулині підсохла. Таким же чином витягніть з клумби всі рослини. Спочатку викопуйте ранні сорти, потім середні та пізні.
Як обрізати гладіолуси перед зберіганням? Залишки стебел обріжте, залишивши всього два-три сантиметри від цибулини. Більш довгі хвостики залишати не можна, в них може оселитися хвороботворна мікрофлора. Як обробляти цибулини гладіолусів? Після просушування акуратно струсіть землю з цибулин. Лушпиння при цьому не видаляйте. Розея сортуйте посадковий матеріал за розміром, великі окремо, дрібні окремо і по сортам. Молоді здорові цибулини зазвичай мають правильну округлу форму. Старі плоскі цибулини можна відбракувати. Без жалю відбракуйте хворі і пошкоджені цибулини. При зберіганні вони можуть заразити весь посадковий матеріал. Залиште для весняної посадки діток з неушкодженою покриває лускою. Промийте всі вибрані цибулини гладіолусів у холодній воді. При цьому залиште тільки тих діток, які не спливають на поверхню, вони добре зійдуть наступної весни. Спливли можна сміливо викидати. Після цього обробіть цибулини розчинами препаратів від грибних хвороб. Найкраще використовувати фітоспорін М або фундазол, останній сильніший. Занурте весь посадковий матеріал в їх розчин на тридцять хвилин. Для профілактики хвороб можна також використовувати міцний розчин марганцівки. Після обробки розкладіть всі цибулини в один шар в теплому сухому приміщенні на місяць. При просушуванні цибулин гладіолусів важливо дотримуватися правильний температурний режим. У перший тиждень підтримуйте температуру в приміщенні в межах двадцяти восьми — тридцяти градусів тепла. На восьмий день і до кінця місяця температура повітря повинна бути вісімнадцять — двадцять градусів. Якщо у вас немає можливості регулювати температуру, збільште термін просушування цибулин до сорока п'яти — п'ятдесяти днів. Тепер поговоримо про те, як зберігати гладіолуси взимку. Після просушування розкладіть весь посадковий матеріал в один шар поємностей, ящики, коробки, пакети і так далі, в яких він буде зберігатися. Дуже важливо, щоб при зберіганні цибулини не стикалися один з одним. Між ними можна розкласти кілька часточок часнику, він запобіжить появі різних хвороб. Ідеальні умови для зберігання цибулин гладіолусів: температура в приміщенні три-п'ять градусів тепла, вологість повітря вісімдесят відсотків і повна відсутність світла. Щомісяця перевіряйте весь посадковий матеріал, щоб вчасно видалити хворі цибулини. Існує кілька способів зберігання цибулин гладіолусів. Всі вони залежать від місця зберігання. Зберігання гладіолусів в заміському будинку. Якщо у вас є льох або підвал, це ідеальне місце для зберігання гладіолусів після викопування. Зберігання гладіолусів в погребі або підвалі.
Для зберігання краще використовувати ящики з сітчастим дном, що забезпечує хорошу вентиляцію. Встановіть їх на стелажі під стелею, де температура найбільш комфортна для гладіолусів. Не ставте ящики з гладіолусами поруч з овочами. Взимку овочі виділяють багато вологи, що може нашкодити квітам. Зберігайте гладіолуси в дрібному річковому піску або сухих тирсі, вони вбирають зайву вологу. Зберігання гладіолусів в квартирі. Створити постійні комфортні умови в квартирі складніше, але квітникарі придумали кілька способів. Зберігання гладіолусів в передпокої або коморі. Кожну цибулину загорніть в чорний папір і покладіть в один ряд в картонну коробку або ящик. Можна засипати ящик тирсою, але не піском, в сухій квартирі він витягне з цибулин всю вологу, і зберігати цибулини в них. Поставте ящики на верхню полицю шафи, щільно закривши дверцята, щоб не потрапляло світло. Можна додатково накрити ящики чорним папером або темною тканиною, добре пропускає повітря. Зберігання гладіолусів в холодильнику. Невелику кількість цибулин можна зберігати в холодильнику на нижній полиці або в овочевому відділенні. Оберніть кожну цибулину чорним папером і помістіть в поліетиленовий пакет з отворами для вентиляції. Не ставте пакет поруч з теплими продуктами. Зберігання гладіолусів на лоджії. Можна зберігати цибулини на утепленій лоджії в ящиках з піском або тирсою. Слідкуйте за температурою та вологістю. Ящик краще накрити тонким темним матеріалом, щоб не потрапляло світло. При похолоданні укутайте ящики з гладіолусами теплою ковдрою або старим пальто. Зберігання гладіолусів на підвіконні. Взимку можна зберігати гладіолуси на холодному підвіконні або біля балконних дверей. Оберніть кожну цибулину чорним папером і складіть у вентильований поліетиленовий пакет. Можна поставити на підвіконня картонну коробку з тирсою, в яких лежать цибулини. Зберігання в глиняній оболонці. Головне не дати цибулин втратити зайву вологу. Для цього можна вмочити їх в глиняну бовтанку, просушити і зберігати в такому вигляді в ящику з піском або тирсою. Зберігання гладіолусів в парафіні. Захисну оболонку можна створити за допомогою парафіну. Розплавте його на водяній бані, прив'яжіть нитку до хвостику цибулини і на дві секунди занурте в парафін. Важливо, щоб в парафіні не залишилося жодної щілини, куди можуть потрапити збудники хвороб.
Ще раз підкреслю, цибулини гладіолусів перед зимовим зберіганням обов'язково потрібно обробити від хвороб і шкідників. Деякі квітникарі про це забувають. В результаті під час зберігання цибулини пошкоджуються шкідниками і хворобами. Найпоширеніший шкідник гладіолусів три П С. Якщо ви помітите пошкоджені їм цибулини, негайно приберіть їх, а весь залишився посадковий матеріал обробіть розчином препарату Хом, інструкція на упаковці. Уражені цибулини не викидайте. Оберніть їх ватою, змоченою спиртом, на десять хвилин все трипси загинуть. Промийте цибулини водою, обробіть хомом і покладіть в окрему коробку. Діставати цибулини гладіолусів для весняної посадки потрібно за три тижні до висадки. Цибулини з підвалу і холодильника дістаньте трохи раніше, за місяць, і тиждень потримайте в теплому приміщенні. Потім можна проводити передпосадкову підготовку, про це я розповім іншим разом. Висаджувати цибулини у відкритий ґрунт можна, коли ґрунт прогріється до дванадцяти градусів, зазвичай на початку травня. Досвідчені квітникарі діляться своїми секретами вирощування гладіолусів. При викопуванні спочатку прибирайте темні сорти – фіолетові, бордові, вишнево-коричневі, синяво-чорні і сорти з блакитними квітками. Потім всі інші. Останніми білі. Якщо хочете розмножити рідкісний сорт, не зрізайте з нього квітки, вони повинні засохнути на квітконосі. Викопуйте цибулину тільки після повного пожовтіння і вилягання надземної частини, це ознака дозрівання. Цибулини можна зберігати взимку в подвійному чорному капроновому панчосі в сухому, темному, прохолодному місці. Краще вибирати вітчизняні сорти гладіолусів, вони генетично адаптовані до нашого клімату. Зарубіжні сорти часто гірше приживаються і погано цвітуть. Садіть гладіолуси тільки на сонячному місці, в тіні вони гірше ростуть і цвітуть. Щоб стебла не викривлялися, садіть цибулини глибше, на дванадцять-шістнадцять сантиметрів. Тоді точка росту буде прагнути вертикально вгору, і стебло буде прямим. У дощове літо садіть цибулини в дрібний річковий пісок, він буде відводити зайву вологу, запобігаючи загнивання. Не саджайте поруч великі і дрібні цибулини, перші будуть пригнічувати малюків. Для профілактики грибних хвороб тричі за літо обробіть гладіолуси розчином Фітоспорін М. Це осінні квіти, і важливо зберегти їх здоровими до цвітіння. Я розповів, як зберігати гладіолуси взимку. Сподіваюся, ці поради допоможуть вам зберегти цибулини до весни і насолодитися їх прекрасним цвітінням в наступному сезоні.